Пакет зимової підтримки для українців запустять уже в грудні. Громадяни зможуть отримати від тисячі до шести з половиною тисяч гривень. Про це сказав міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін в ефірі телемарафону. Разова допомога у розмірі шість з половиною тисяч гривень буде виділена для сімей з дітьми, дитячих будинків сімейного типу, малозабезпечених сімей з дітьми. Також отримати допомогу зможуть внутрішньо переміщені особи, що мають першу групу інвалідності, і одинокі пенсіонери. Витратити ці кошти можна на продукти харчування, ліки, теплий одяг і комунальні послуги, сказав Улютін. Окрім того, він додав, що пропонується виділити тисячу гривень для всіх українців. Детальніше про грошові виплати в ефірі Суспільного розповіли і народні депутати України Ніна Южаніна та Богдан Кицак. Послухаємо.
Стосовно тисячі зимової підтримки для всіх. Президент сказав, чотирнадцять мільйонів людей скористалися. Да? Ми, я чула про те, що цієї підтримки виплачено двадцять мільярдів. Де можуть взятися ці гроші, тим більше, що він зауважив, що це буде підтримка здійснена ще в грудні цього року. Очевидно, розраховують на резервний фонд.
Мова йде, наприклад, про першу групу інвалідності В П О, які отримують шість тисяч п'ятсот гривень одноразової підтримки. Люди, які проживають в прифронтових регіонах, мова йде про шістсот тисяч населення, які отримують, зокрема, пільги на виплату електроенергії від ста до трьохсот кіловат на одну людину або одну, одну родину, які отримують грошову допомогу на дрова, якщо ви на дрова або інше викопне паливо, якщо ви здійснюєте опалення твердим, твердим паливом.
Власне, ми почули думку політиків щодо цього грошового пакету підтримки у зимовий період. А зараз будемо розбиратися з економічної точки зору і звідки брати ці кошти, і загалом наскільки це доцільно. З нами у студії Олег Пендзин, член громадської організації «Економічний дискусійний клуб». Пане Олеже, дякую за те, що ви тут.
Вечір добрий.
Добрий вечір.
І ми щиро сподіваємося розібратися з вами.
Наскільки це можливо?
Та, наскільки це можливо, наскільки це спроможно.
Ну, дивіться, в дійсності поки що офіційних роз'яснень щодо джерел ми не почули ні від Міністерства фінансів, ні від уряду, але по аналогії з минулим роком е, треба розуміти наступне. Це точно будуть не гроші платників податків, тому що всі видатки, які ми формуємо, всі доходи, які ми формуємо в економіці України, йдуть на безпеку і оборону.
Угу.
Е, це будуть гроші партнерів, гроші макроекономічного фінансування по програмах, які е, недофінансовані, які не використали в повному обсязі кошти, по яких лишилися залишки, які, в принципі, теоретично можуть бути використані. Тобто, ну, принаймні так було минулий рік, двадцять четвертий двадцять п'ятий, тоді, коли роздавали перший раз тисячу гривень. Я думаю, що аналогічна ситуація мається зараз, тому що точно я, ну, знову ж таки, це мої здогадки, але Виходячи із минулого року, було чітке розмежування коштів, що отримуються у вигляді податків і зборів, і коштів наших партнерів. Тобто це зрозуміло, ну, принаймні така логіка в цьому є. Е, наступний момент. З економічної точки зору, наприклад, підтримати одиноких пенсіонерів, підтримати е, дітей, підтримати інвалідів першої групи. Ну, однозначно, це є позитив, і тих шість з половиною тисяч, там не така велика кількість, е, власне, буде реципієнтів, і це абсолютно логічно.
Якщо це адресна допомога, так?
Так, це пряма адресна допомога.
Угу.
Е, минулого року ми піднімали питання, до речі, і в ваших ефірах, і цього року знову піднімаємо, а нащо роздавати тисячу всім, знову ж таки? І чотирнадцять мільйонів минулого року скористалося, ну це приблизно, грубо так, половина населення дорослого України. Це достатньо великі гроші були витрачені. Чи мався сенс отаким чином розділяти гроші на всіх, чи вартувало б все-таки більше заплатити адресно малозабезпеченим і певним категоріям громадян, які дійсно цього потребують? Ну, знову ж таки, це питання до політиків.
Пане Олеже, а ви от е, частково сказали, що, можливо, це будуть гроші на оці всі та, допомоги грошові від наших партнерів європейських.
Так.
А, а, ну, тобто це ж не так гроші нам видалися, а ви куди хочете їх витрачаєте. Це гроші, які чітко там, ну, мають бути прописані під що. Тобто, чи знають європейські партнери про такі ініціативи всередині нашої країни і чи, як вони можуть до цього поставитися?
Ну, дивіться, я розумію, що там є чіткі обмеження по використанню цих коштів на гуманітарні цілі, а категорична заборона використання цих коштів на безпеку і оборону.
Угу.
Ага, тобто тут більш так.
Тобто, якщо ці цілі підпадають під категорію гуманітарних, я думаю, що наші партнери проблем яких, якихось там не будуть мати.
Будь ласка, розпоряджайтесь там.
Тут інше питання. У нас наступний рік є надзвичайно важким з точки зору знаходження коштів, власне, макроекономічного фінансування. Ми почули, як проходили затвердження першої, в першому читанні бюджету, які там проблеми виникали. Чи не можна було би ті кошти, скажімо, перекинути на наступний рік в якості додаткового джерела фінансування макроекономічних проблем? Це питання. Mm-hmm. Якщо це дійсно гроші, які мають бути чітко списані до кінця цього року, ну тоді, напевно, є логіка. А якщо ні, ну треба тоді питати, на що це було робити.
Так, справа в тому, що депутати, які зараз ми чули їх пряму мову, їх коментарі, вони давали і інші коментарі, зокрема і Ніна Южаніна, і Богдан Кицак. Вони сказали, що а, ця допомога, принаймні мова про шість з половиною тисяч, вони передбачені в бюджеті на наступний рік, в різних програмах вони передбачені, вони є, просто, як я зрозумів і як Про це сказала опосередковано Ніна Южаніна, просто президент взяв і, так би мовити, огорнув це в маркетологічний пакет, в який поклав допомогу зимову підтримку тисяча, шість з половиною тисяч і ще три тисячі безкоштовних кілометрів від Укрзалізниці. Це все загорнуто в такий новорічний пакуночок і е, українцям, значить, презентовано. А направду воно в бюджеті прораховано, це дійсно кошти наших партнерів, тобто допомога, які в бюджеті під певними статтями вже є. Тобто, виходить, їх все одно використовували б саме за таким призначенням.
І фонд ще резервний.
Тут питання в тому, а чи є якась аналітика, чи ми, ви, можливо, знаєте, як спрацювала минулого року ця тисяча?
Ну, дивіться, по-перше, вона ж надходила на е, відповідні картки з обмеженим можливостями використання, виключно там по певних напрямках. Це раз.
От, так.
Ну, тобто, теоретично, ще раз говорю, чотирнадцять мільйонів скористалося. Ну, тобто, достатньо велика кількість людей звернулася за цими грошами. Е, інша справа, е, ще раз говорю, тут не питання механізму використання. Тут питання в тому, чи доцільно, чи недоцільно з точки зору соціального захисту населення роздавати гроші в незалежності від фінансового достатку тої чи іншої людини. Ну, давайте будемо говорити відверто.
Так.
Та? Одна справа
Кого врятує ця тисяча? Когось врятує, комусь стане рятівною, а комусь...
когось врятує. А можливо, а можливо би, а можливо би більше врятувало би дві-дві з половиною тисячі гривень, аніж роздавати, наприклад, людині, яка має, ну, достатньо непогані фінансові можливості.
Так.
Ну, все ж таки, давайте будемо чітко розуміти, ну, у нас десь приблизно двадцять вісім мільйонів населення, та? Тобто половина ж не звернулася за грошами, тобто вона вирішила, що все-таки, ну, обтяжувати і так небідний свій гаманець, ще й бюджет, власне, додатковими видатками, напевно, не вартує.
Угу.
Ну, ще раз, це добре, що люди проявили сумління. А, напевно, вартувало би все-таки закласти в ідеологію цієї програми адресне використання цих коштів на потреби саме тих категорій громадян, які потребують конче цього. А ми ж прекрасно з вами знаємо, що, ну, цей рік ми пройшли без індексації соціальних стандартів. Ми знаємо кількість людей, яка на сьогоднішній момент щодо пенсіонерів отримує пенсію нижче середньої.
Угу.
Ну, тобто там є кому давати, є кому допомагати. І коли ми з вами говоримо про шість з половиною, там є ж написано одиноких пенсіонерів. А якщо пенсіонер не одинокий,
Так.
Ну, та от у мене це питання теж турбувало, якщо там подружжя.
та, а значить він не підпадає під шість з половиною, тобто в даній ситуації, напевно, вартувало би знайти якісь додаткові джерела, додаткові механізми, щоб допомогти цій категорії людей, які дійсно отримують дуже маленькі пенсії, які реально нижчі, ніж фактичний прожитковий мінімум.
Гаразд, а щодо ще однієї інновації, Борисе, чи ти мав питання?
Так, я якраз про три тисячі безкоштовних кілометрів хотів вас запитати теж.
Угу.
Дістати з цього пакунку зимового є підтримки, не є підтримки, а просто підтримки, да?
Так.
Цього зимового пакунку три тисячі кілометрів. Ви вже запланували собі поїздку, куди ви поїдете?
<laughs> Якщо без жартів, у мене два кота вдома, я навряд чи їх лишу десь далеко їхати.
О, тобто виходить, гроші, які запланували під вас, вони е, пропадуть. Чи як?
Не врахували.
Я думаю, що, напевно, буде наступна ситуація. Тобто Укрзалізниця буде надавати послуги, а потім по факту наданих послуг, безкоштовних, буде виставляти тому, хто буде погашати видатки, пов'язані з пересуванням людей на три тисячі кілометрів, державному бюджету. Ну, тобто, дивіться, в чому є момент. Завжди треба пам'ятати, що має бути джерело. Тобто, коли ми з вами говоримо про е, фіксовані ціни на газ і енергоносії для населення, це зрозуміло, це покладання спеціальних обов'язків, це е, державні монополії енергетичні, це Енергоатом, це Укренерго, це НАК «Нафтогаз».
Так.
Там зрозуміло, хто, вибачте, будь ласка, фінансує різницю.
За чий рахунок бенкет, так?
Тут за чий рахунок бенкетуємо? Та. Тут, в даній ситуації, я розумію, що бенкетувати будемо за рахунок бюджету. Тобто, це є...
А давайте, я перепрошую, пане Олеже, просто швиденько хочу ще надати позицію Укрзалізниці, тому що вони пояснили, за чий рахунок поїздки на три тисячі кілометрів, то і у компанії зазначили, що програма стартує разом із державною компенсацією частини вартості пасажирських перевезень.
Так.
І курсування пасажирських поїздів субсидіює держава, тож важливо, щоб якомога більше пасажирів могли подорожувати увесь рік, пояснили в Укрзалізниці, а пасажири, які подорожуватимуть за кілометри, так би мовити, дозаповнять вільні місця. Вартість цих поїздок покриватиметься, покриватимуть доходи від сервісів підвищеного класу, повідомили в Укрзалізниці.
Я нічого не зрозумів.
Але я мала надати для балансу цю
Так.
Значить, дивіться, в будь-якому випадку, якщо держава анонсує безкоштовні перевезення залізничним транспортом, якщо вона виходить з такою ініціативою, відповідно, вона має передбачити кошти в державному бюджеті.
позицію.
Не можна анонсувати ініціативу і казати: Укрзалізниця, ми і ініціативу анонсували, але ви за власний рахунок це робите. Так не буває. Тому, відповідно, я розумію, що будуть виділені кошти для того, щоб погасити, ну, ми ж маємо розуміти, що будь-яке перевезення – це рухомий склад, це працівники, це енергія, ну там, це
Угу.
Ну, це, це, це
паливо.
Але ж, а, але ж, пане Олеже, от якщо припустити, що та схема, от, яку ви озвучили, тобто я,
цілий механізм, так.
Ну, вона логічна.
по, я подорожую, мене безкоштовно везуть, і потім держава по факту покриває це, то виходить, що от той проміжок е, Укрзалізниця працює безкоштовно і чекає потім, коли ті гроші надійдуть. Чи, чи це ефективно?
Ні, ну порядок, порядок, порядок роботи з бюджетом, він, власне, такий. Тобто бюджет оплачує фактично надані послуги.
Це за аналогією з теплокомуненерго і субсидіями. Субсидії надходять там по факту, чи якось іноді вони не доходять, ці дотації, як і з маршрутками, знаєте.
Е, субсидії, субсидії ніхто не авансує, розумієте? Тобто тут немає авансу.
Немає авансу, от.
Авансу нема. Ну, тобто, знову ж таки, е, Ми на сьогоднішній момент з вами трошки гадаємо, давайте будемо відверті. Значить, має бути відповідні постанови Кабінету міністрів, які абсолютно чітко пропишуть механізм надання цих послуг, механізм відшкодування вартості наданих послуг, зокрема Укрзалізниці.
Так.
Е, я єдине, що почув із виступів, чого, власне, три тисячі кілометрів, тому що м, в нас е, найбільша відстань, на яку ходить на сьогоднішній момент залізничний транспорт по території України від одного до другого кінця, це півтори тисячі кілометрів, туди назад з'їздити, умовних три.
Угу. Да. Від Луганська до Ужгорода.
Так.
Е, так, і це дійсно так, але це більш така рекламна історія, тобто півтори тисячі, та.
Ну, яка різниця? Реклама, не реклама, ну хоч якесь пояснення, звідки тих три тисячі народилося.
Та, та, народилася, але от пояснення Укрзалізниці, знову ж таки, я зачитаю, ресурсу ледь вистачає на заробітні плати залізничників. Галузь критично недофінансовано. Здавалося, поставити крапку, але ж ми маємо, що от зараз буде така програма, чи вирішить вона ці питання, от цей пункт.
Ну, якби ми хотіли е, за рахунок бюджету допомогти Укрзалізниці, напевно, можна було би знайти інші механізми.
Або просто дати грошей тоді.
Так, ну, власне, механізм – це просто дотувати. Але в силу того, що, тим більше ми прекрасно розуміємо, що Укрзалізниця зараз, оті всі влучення в, в інфраструктуру залізничного транспорту, це ремонтується за рахунок Укрзалізниці. Ми ж розуміємо це. Потім ми розуміємо з вами, що в даній ситуації і е, залізничники на сьогоднішній момент е, отримують дуже невеликі заробітні платні. Їм же ж треба реально їх індексувати і треба реально збільшувати. Ми розуміємо, е, яка в нас якість надання послуг. Ну, що робиться з рухомим складом?
Хоча, хоча це ж комерційне підприємство, воно працює комерційно.
Дивіться, у нас завжди традиційно е, перевезення пасажирів було дотаційним. Завжди. Вони, як правило, в середині залізниці, е, коли ми, вони, скажімо, транзитували або перевозили вантажі, е, власне, в межах вантажних перевезень, е, вартість вантажних перевезень частково е, методом перехресного субсидіювання перекривала вартість, в першу чергу, е, скажімо, пасажирських перевезень, а в нас дуже-дуже ще збиткові це приміські залізничні перевезення, там взагалі жах. І, тобто, отаким чином це працювало. Але зараз тарифи на грузові перевезення ж вони заморожені, вони ж не збільшуються. А видатки на утримання колії, видатки це ще й при обстрілах лишаються на місці.
Лишаються на місці. Угу.
І я розумію, що Укрзалізниця знаходиться в дуже важкому фінансовому стані. І піднімати ж вартість квитків вже ж ніхто не дозволить. Ви ж розумієте ситуацію. Тому, безперечно, потрібна допомога від держави, але вона якась така дивна трошки.
Зрозуміло. Але механізм, дочекаємось вже, коли повністю нам це покажуть у вигляді пунктів, як це буде працювати. Дякуємо вам. Дякуємо, що долучились сьогодні до ефіру.
Пане Олеже, дякуємо дійсно.
Така емоційна розмова була. Залишились питання. Запросимо ще Олег Пендзин, член громадської організації «Економічний дискусійний клуб».